Добрий день, глядачі Ютуба, колеги. Сьогодні у нас вже 8 листопада. І слава Богу, ми завершуємо з оранкою. Свою оранку ми вже завершили. Тут попросилось 2 гектара. Прям по палки соняшника. В принципі, тут ми його сіяли, бризкали, в общем, допомагаємо людям, в яких немає техніки. Так, ну, в принципі, що, соняшник як соняшник, не дуже грязний, ну, можна сказати, койде більше бур'янів, койде менше. Тут була весняна дисковка після кукурудзи, культивація і посів. Ми думали, що буде набагато гірше, ну, але ну, так, соняшник до 20 центнерів, я думаю, дав. Це без добрив, без нічого. Ну, я думаю, це і так хорошо. Так ось у нас виходить. Койде підбиває, койде не підбиває. Оремо не дуже глибоко, десь на глибину 25 см, щоб людям по солярки не дуже було накладно, тому що зараз солярка коштує немало, як хто знає, то в принципі отак. Так, такий фон ось оранки. Та зараз покажемо далі. Так, перекидаємо плуга. Звичайно, у нас трохи сирувато, ну але на 2 години дня стоїть дощ, зараз 12, то в принципі зосталося тут небагато, менше половини. Тому треба доробити. Ну, в принципі, що, можемо бачити, звичайно, палки зверху є, ну але вони до весни перетрюхнуть. Показують там у Полтавській області прям теж по палкам ідуть. Теж в мене поставлений бампер, той, що я робив на соняшник, щоб дискувати соняшник, щоб нічого ніде не лізло. Тут і в радіатор точно не попаде, тому що під ним така масивний метал дуже великий, такий як противага, можна сказати. Ну, але щоб проводів також тут знизу немає, ну, щоб не царапало фарбу, щоб ніде в лишні міста не залазило. Ось можемо бачити, як виходить. Я гадаю, доволі пристойно.
Воно до весни чуть-чуть перетрюхне, борінками воно розіб'ється і буде тут чорний пар. Можемо бачити, ось уже появляються краплі дощу. В принципі, дуже такого, щоб не бачу. Я думаю, що ще годинку точно не буде дощу. Ну а годинки нам вистачить, щоб доробити. Так ось. І в цю сторону то ми йшли проти шерсті, це ми йдемо за шерстю. Тому можна бачити оранку. Сподіваюсь, дасть погода доробити, щоб трактора можна було помити і вже поставити на зимні сплячку, так сказати. Буде чекати до весни, весняних робіт. Поміняємо весною йому масло. Звичайно, він не наробив на масло. Ну, як сказати, моточаси тут по книжці 300 мотогодин міняти. Ну, всі знають, що лучше міняти у 200 мотогодин, ой, 250 мотогодин. Ну, а ми наробили за рік 200, ну, чуть-чуть більше 200 моточасов. Ну, все одно буде масло мінятися, так як техніка ця не із дешевих. Проще поміняти масло, ніж потім робити двигуна. У цього двигуна сервісники казали, ресурс самого двигуна 8 тисяч моточасов. Ну, з нашими наробітками, то, в принципі, на дуже багато років. Дай Бог, щоб це було так, як з МТЗ. З МТЗ нам повезло, вже там почти 6 тисяч моточасов. Ми до двигуна ні до чого, ні до коробки, ні до моста не лізли. Міняли тільки масла, ну, по мелочі там, то бортова, то радіатор, в принципі, таке. То не существенно. Ці, що, так сказати, самі останні МТЗ, які завозились до 24 лютого 2022 року, то вже були не ті МТЗ. Тому було прийнято рішення купити цього трактора, так як запчастини зараз на МТЗ, можна сказати, такі, як і на цього. Але цей, я думаю, що буде на порядок надійнішим, ну, комфортнішим набагато. Так, можна відкрити вікно. Так ось виходить. Прямий ефір, можна сказати. Палка тріщить. Звичайно, кидає, ну, доходимо ось до краю.
Так, поїхали. Покажу. Тут ми піднімаємо. Можна, в принципі, перевертати, хватає стекла, ну, але лучше його закрити, щоб у нас в кабіні була теплота. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобайки. В принципі, ще кое-яка робота буде, будемо знімати. Саме головне продати нашу продукцію вигідно. Як хто розказує в ноль, це теж, в принципі, хорошо, але для чого працювати, якщо виходити в ноль, я не розумію. Ну, в принципі, то таке. Так, що ж, друзі, до побачення, підписуємо, ставимо лайки і все буде Україна.